Сирійська опозиція відклала на вечір п'ятниці підсумкову декларацію щодо зустрічі в Досі. Представники розрізнених груп, серед яких як політичні партії, так і збройні угруповання, проведуть ще один день, намагаючись створити спільну координаційну раду. Єдиний опозиційний орган має представляти на міжнародному рівні усіх противників Башара Ассада. Тим часом сам президент Сирії відкинув один з варіантів припинення конфлікту. На пропозицію Девіда Камерона про виїзд за кордон Башар Ассад, що має лондонську освіту, сказав, що житиме і помре в Сирії.
The United States is against me. The West is against me.
Сполучені Штати проти мене, Захід проти мене, багато арабських країн, включно з Туреччиною, хоча, звісно, це не арабська країна, проти мене.
Many other countries, including Turkey, which is not Arab, of course, against me. And if the Syrian people are against me, how can I be here?
Якщо би сирійці були проти мене, як я міг би тут бути?
It's not about reconciliation between the Syrian and the Syrian.
Справа не в примиренні сирійців із сирійцями, в країні немає громадянської війни.
Don't have civil war.
Справа в тероризмі та у підтримці, яку йому надають з-за кордону, щоб дестабілізувати Сирію.
It's about terrorism and support coming from abroad, support terrorists to destabilize Syria.
Це наша війна.
This is our war.
Про це Башар Ассад розповів в інтерв'ю російському телеканалу Russia Today, яке показали в п'ятницю. Росія, Китай та Іран залишаються чи не єдиними союзниками Сирії після того, як Туреччина та інші мусульманські країни пристали на бік опозиції.